Я хочу поговорити про таку річ, як логіка. Логіка в Божому Слові. Розмірковуючи над тим всім, читаючи, я зрозумів, що от як для простих людей воно нелогічне, те Слово Боже. В ньому нема логіки. Розумієте? Тобто її нема там просто, і люди не можуть зрозуміти, що це от, в цьому вся біль і вся оця от, що люди не вірять, тому що вони не бачать. Якщо людина не віруюча, не хрещена Духом Святим, не, ну, якби, не наповнена Господом, вона не бачить логіки в тому. Розумієте? Вона не бачить, тільки віруюча людина, читаючи Боже Слово, може зрозуміти його і може побачити в ньому логіку. Зараз постараюся пояснити. Дивіться. Давайте почнемо з самого простого, ну як самого простого, саме таке, то що це що? Це розп'яття Христа. Дивіться, батько віддав свого сина на розп'яття. Навіть ми не говоримо зараз про причини. Ми просто говоримо, що батько віддав свого сина, одного єдинородного, на розп'яття. Як проста людина може знайти тут логіку? Зараз от у нас війна йде. Всі, хто там мали чуть більш-менш гроші, не буду показувати пальцями, всі своїх дітей повивозили. Не то, що на розп'яття, вони навіть на війну не хочуть, щоб вони пішли. Так як любий батько, він за того сина свого труситься, бо це кровинка. А тут віддати сина. Але чому він віддав того сина на розп'яття? Щоб ми мали життя вічне, щоб мали шанс на вічне життя, щоб могли через нього прийти до батька, через того сина. Але логіки в тому, він міг просто так от щолкнути і тих людей, що розпинали, їх би просто з них би порошок їх стерти. Я знаю, про що я говорю, тому що я особисто чув голос Бога. Після того, як він до мене проговорив, пити, курити, матюкатися, то в мене життя от просто змінилось. Ті, хто мене знали раніше, от, вони не можуть повірити, що це я, от, що мене отак Господь міг змінити. Ну, ми зараз не про то говоримо, я просто говорю про те, що, ну, про те, що мені Господь відкриває. Дивіться, тобто, <clears throat> Подумайте, 100 років назад на цій планеті, отут, в цьому місті, жили зовсім інші люди. Нікого, ну майже нікого, там, може, одиниці лишилися з тих людей. Через 100 років будуть жити люди, яких ми ніколи не знали і не знаємо, і не будемо знати. Але це от всі покоління за поколінням ми передаємо знання, передаємо Слово Боже, передаємо то, передаємо то. А люди, які живуть в соціумі цьому, ну просто в світі, вони живуть по логіці. Якщо ти кинеш стакан, він розіб'ється. 2 плюс 2 дорівнює 4. Розумієте? А коли тебе вдарили по правій щоці, підстав ліву, вони не бачать логіки. Треба так всунути, щоб вже більше не бив по правій. Розумієте? От де логіка. А Бог вчить любові. І це незрозуміло для простих людей. Зараз, дивіться, взяти от всю Біблію, ну практично всю. От всі оці різні приклади, різні притчі, ті, що Ісус наводить, вони всі не мають логіки. Тобто для простої людини логіки в них немає. Якщо людина не наповнена Господом, вона логіки в цьому не побачить. <clears throat> Дивіться, візьміть Авраама. Взяв сина, потягнув на алтар, хотів принести в жертву, бо Господь йому сказав. Ну хтось при своєму розумі. Наскільки треба було вірити і довіряти Господу, щоб сина розміняти? І він би так зробив, але Господь його вчасно зупинив, коли він заніс над ним ножа. Де логіка? Я, поки мене Господь не розвернув, я, знаєте, як Біблію почав читати, відкриваю там, той того родив, той того, той того, думаю, понятно. Все. <clears throat> Логіки не побачив, поняв, що, ну, нащо читати то, що ти не розумієш. Просто кинув і все. <clears throat> Отак більшість людей. Розумієте? Отак більшість людей. Вони не розуміють логіки. І от я зараз стараюся пояснити оцю логіку таким людям. Тому що віруючі люди і так мене розуміють, про що я говорю. Невіруючі люди, напевно, для них буде корисно. Дивіться, була така притча про дві лепти. Ця вдова, люди були, жертвували мільйони, строїли храми, будували, про них ніхто нічого не написано ніде. А тут вдова положила дві лепти. І про неї через 10 тисяч, скільки там років, згадали. І от про неї написано в Біблії. Чому? Тому що вона поступила нелогічно. Логічно було би за ті дві лепти піти купити собі їсти, поїсти і забути. Нема логіки. Тому що нема логіки, тому це ставиться в приклад. Жертвеність. Тобто, щоб люди не були жлобами. Розумієте, це отакий приклад. Нелогічний, незрозумілий. Але коли люди, як пояснити, коли люди починають жити по таких принципах, Нелогічних. В їхнє життя так само нелогічно приходять і гроші, і здоров'я, і діти, і благополуччя, все приходить. А якщо починають отак от юлити і вашим, і нашим, то нічого не буде. Дивіться, згадайте притчу про блудного сина. Прогуляв все, що міг. Потім в цьому, біля свинячого корита, каже, згадав про батька. Згадав про батька, думаю, піду, впаду на коліна, він же ж може мене простить, там туди-сюди, терепир. І то ж то, як поступив батько, воно не має логіки. Але воно вчить нас людяності. А чому воно не має логіки? В нас, якщо б, от, в мене є живий приклад, у нас в церкві є пастир, там, не буду казати, там, як то кажуть, він колись був наркоманом, його батьки вигнали, він 2 роки жив по цьому, от зараз прекрасна ніша людина. Його Господь поміняв. Батько вигнав, і поки Господь не поміняв, він його не прийняв. А тут просто його свині поміняли оцього. Ну, просто він вже почав до свиней, той син другий. Свинями почав їсти, повернувся. А брат логічно його каже: тату, дивися, я ж стільки на тебе роблю, стільки то, ти мені ні разу там нічого не зарізав, а тут ти саме кращих там позарізав, то все, ти зробив пір на весь мір. А той каже: так ти радуйся, що тебе твій брат повернувся, він опять почав жити, і опять от, не пропав, а десь повернувся. Розумієте? Оцей жив по логіці, а батько жив по-божому. Розумієте? Отака от якась незрозуміла історія виходить. Але коли люди починають жертвувати, починають жити по-другому, розумієте як? Не все гребти під себе, а віддавати, помагати, ну, наслідувати. Знаєте, так апостоли наслідували Христа, так само ми стараємося їх наслідувати. Тоді в твоєму житті є благословіння, ти вже не живеш по законах цього світу. Як люди зцілюються від раку? Вірою. Як вони зцілюються від раку? Вони довіряють своє життя Господу. Розумієте? Бо і це другі всі називають це чудом, а це не чудо. Це закон Божий такий. Розумієте? Це Божий закон. В ньому нема логіки. І не знайдете ви там ніколи тої логіки. Розумієте? Тому тут все зрозуміло і все просто. Ти або живеш по Слову Божому, або живеш по мирському. Пополам не буває. Не можна на двох колінах сидіти. Або ти віддаєш і повністю довіряєшся Господу, або нащо тобі туди лізти? Все просто.
Коли міняються наркомани? Що може змінити наркомана? Слово Боже. Вже все перепробували, от все. Нічого не поможе. Ребцентр. Не всіх. Не всіх є такі, що... Але коли він відкриває своє серце Господу і реально сам хоче змінитися, як то кажуть, ручка з твоєї сторони. Господь стукає в двері, ти в кімнаті, а ручка з твоєї сторони. Відкриєш і пустиш. Тому, коли люди відкривають Біблію або слухають десь, і вони не прості, ну як це, миряни, як то кажуть, да? От просто всі люди, які живуть в світі, вони слухають і вони не можуть зрозуміти, не можуть, як сказати, не можуть зрозуміти, як то, причинно-наслідкові зв'язки. Вони не можуть зрозуміти, в них не вкладається в голові, як, чому так відбувається. От. А віруючі люди, вони просто довіряють своє життя Господу і вони не думають. Я коли жертвую в церкві, чи там любий другий, він не чекає, що йому то повернеться. Він просто жертвує, тому що він знає, що так треба. Віддай Богові Боже, і все, і тобі воздасться. І треба так давати, щоб ніхто не бачив. Розумієте? Не хвалитися, нікому нічого не от просто наніму. Я як хочу когось благословити, я через когось це зроблю. Я не перейду так особисто, не дам. Таке раніше було. Я потім зрозумів, мені Господь відкрив. Не треба так, бо тому що людина рахує тебе, що вона тобі зобов'язана. Краще віддати, щоб сказати, що від церкви дали. А тобі Господь воздасть. Ти ж хочеш, щоб тобі Господь воздав. І воздає. Розумієте, я відчуваю от на собі, я не хочу хвалитися, я відчуваю на собі велике Боже благословіння. Я знаю, що Господь, от, що би не було, Він мене ніколи не залишить. Бо я знаю, що я його дитина, моє ім'я десь там записано. І все, це говорю не для того, щоб похвалитися, я просто говорю вам для того, що ви так само можете. Вам достатньо для того, щоб прийти, покаятися і пустити, відкрити серце Господу. Господь всіх любить. Розумієте, чого, от що вчить нас от, слово? Любов і радість. Оце є від Бога. Постійно радійте. А оця завість, якісь крики, якісь там нерви, ще щось, це вже не від Бога. Розумієте? Що би не сталося, треба завжди бути в радості. Що би не було, Господь вирішить всі, якщо ти довіряєш Господу, Господь вирішить всі твої проблеми. Нема такого, що не рішить Господь. В будь-якому випадку все вийде на краще. Ти думаєш по одному, ти не розумієш, та тобі навіть розуміти того не треба.
Я коли починаю в то включатися, я просто думаю: «Господи, нащо мені то розуміти? Ти ж знаєш, як то робиться. Все, я тобі просто довіряю, все. Хай буде твоя воля. Все, мені не треба, не моя, твоя воля, все». А він знає, як мені краще. Запам'ятайте, Господь свого нікому не віддасть. Нікому. І він осміяний ніколи не буде. І то, що для нас здається, що вроді би воно нам неправильно, що там от як таке, як це Бог міг допустити, як так. Пройде час, і ви зрозумієте, для чого це все. У мене вже тисячу разів таке було в житті, що я думаю, ну як, Боже, ну невже ти там то... А потім такий: Боже мій, як я був таким турком, ну, не бачив простих речей. Так буває. Я надіюсь, що для когось це відкриття і це слово було корисним. Буду ділитися. Всіх обняв. Давайте, будьте в мирі, любіть один одного. І миру нам, і нам, і нашій країні. Давайте.